Ісусу Христу! Дорогі во Христі, я щиро дякую всім тим, хто з нами сьогодні з'єднані. Я сьогодні особливо хочу подякувати нашим хористам чудесним. Боже, та що ти, я тут був трохи на небі, трохи на землі, то то і чудесно. Дуже дякую, хлопці. Покажи мені тих хлопців. Хлопці, ви молодці, дай вам Боже здоров'я. Я пишаюся, що в нашій церкві є такі поважні, поважні, поважні кандидати до священства і такі чудесні, чудесні, великим серцем, е, значить, наші, наші, наші славні студенти. Дякую вам, хлопці, ви молодці. Так, і тепер вертаємося до наших студентів, до наших, до наших парафіян, і онлайн-парафіян, і тих, що до церкви прийшли. Ви знаєте, я завжди з великою любов'ю, пошаною ставлюся до тих, хто в храмі Божому, бо це є наш припис. Ми, як християни, ми маємо ходити до церкви. І то, що ми дивимося у трансляціях, це навіть можна дивитися по три рази, і більше раз можна дивитися трансляції для того, щоб показати Богові: Господи, я для Тебе уділяю оцей час свого життя, так? Але до церкви ми маємо обов'язок ходити і підтримувати свою церкву. Це стосується тих, які мене дивляться, бо ці мої парафіяни – це найкращі парафіяни в Дніпропетровській області, що ви знали. Самі кращі. Я дуже вас люблю всіх, самі побожні, самі чемні і самі чудесні. Люблю вас усіх. Ну, а ті, що онлайн-парафіяни, вас дуже багато і ви, і ви дуже далеко всі. Я десь загубив свій телефон. Скільки у цім, скільки зараз нас є там? Не треба. Де, каже Світланка, що у нас дві тисячі вісімсот онлайні, а я дивлюся, а, а лайків, боже мій. Ви що, не сповідані чи що? Як? Тисячу лайків, дві тисячі сімсот дивиться, розумієш? Та тисни своїм пальчиком тим, ну, тисніть, подякуйте нам за працю, розумієте? Хлопцям один лайк поставте. По лайках ваших воздасться вам, знаєте то. Так, ну і сьогодні я хочу привітати, хочу привітати наших, прошу, так, тут пише, прошу за військовослужбовців сто дев'ятої і сто одинадцятої бригади, за їх командирів, за Олега, за Сергія і за кожного воїна, знаєте, в цих підрозділах. Їм зараз по-особливому важко. І що саме цікаво, що мій син в сто одинадцятій бригаді також переживає разом з усіма, і тому прошу вас всіх сьогодні приватної молитви. Кожен із вас, кожен із вас, помоліться за сто дев'яту, за сто одинадцяту, ну за всіх там можете молитися, але і за цих, за командирів, за Олега, за Сергія.
Там трудно зараз трохи так. Так що молимося всі, не забувайте молитися за наших воїнів, не забувайте підтримати наших військових. Як підтримати? Донатом. Донатом. Донайте, куди знаєте, але донайте через тих людей, яких ви знаєте. Так? Я, наприклад, постійно Стерненкові даю на цей, як він любить то називати, не буду то повторювати, бо Ютуб не любить такі слова. От, ну, я, я кажу для покращення переговорної позиції. Стерненкові на дрони. Раз там. Ще там є такі у нас потужні дуже хлопці, які збирають просто шалені масштаби. Стерненко, я знаю, він передає в день більше, ну, я не знаю, чи як менше сто дронів, щоб він давав. Кожний божий день. А це дякуючи вашим донатам. Тому не забуваємо наших військових, наша війна продовжується. Наша гарантія нашої безпеки – це Збройні Сили України. Чуєте? Ніхто інший. Господь Бог на небі, Збройні Сили на землі. Оце йде двойний фронт, так? Ми воюємо в духовному плані за спасіння наших душ. І зараз на нас напав агресор, підлий, брехливий, дуже-дуже такий, знаєте, такий <laughs> хитрий, навіть які слова підобрати, ну таке, от такий рідний брат дідька, знаєш, ну от. Ну, от. Лживость і подлость, оце ознака оцього, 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 цієї інфекції. І тому наше діло молитися, бо, бачите, у Злого Духа більше його слуг, як у ангелів світла. Так завжди було, що у світі більшість, знаєте, людей не дуже добрих. Як це можна порахувати? Чи це правда, чи це ні? Місто Дніпро. тридцять шість церквів в місті. В кожній церкві по сто людей. Ну, це в кращому варіанті. А населення мільйон. Каже, та трошки менше. Ні, трохи виїхало, але дуже багато приїхало. Дуже багато приїхало. Переселенців. Церкви мають бути не вміщатися. Люди мають стати на дворі. Нема де стати. Війна.
А ми, знаєте, так як завжди, є частина людей, яка активна, яка дійсно, як то кажуть, загладжує помилки отої неактивної частини більшості, яка постійно робить якусь какубяку. На виборах, соціальне питання, думка соціальна. От як. Вони на чудя, а, а ці нормальні мусять то все вирівнювати. Тому кажу вам, настав час мінятися, ставайте кращими. Але до кого я звертаюся? Я звертаюся до тих, хто до церкви прийшов. До кого я звертаюся? Тих, хто дивиться трансляцію. Люди, які шукають Бога, люди, які знайшли Бога. А як достукатися до тих, що не чують? Ось, ви і є моїми маленькими апостолами. Ви маєте прийти і свого сусіда спитатися: слухай, ти, ти взагалі-то хрещений чи ні? Так. А до церкви коли останній раз ходив? Так. Як всі женив. А то коли було? Та вже діти вже всі поженили. А, ну то видко давно. Пора йти. Беріть за руку і ведіть до церкви. Піст. Та йде до сповіді. Оце і ваше апостольство, всіх тих, хто мене слухає. А дивитися трансляції – це і дуже добре, бо це і той час, коли ти з'єднуєшся з Богом, в спільноті церкви, що молиться. І навіть якщо ти дивишся в записі, ти уділяєш Богові частину свого життя. Одну годину свого життя уділяєш Богові, бо ти слухаєш службу Божу. Добре.